Молитва Йоанна Золотоустого «Цариця на віки вічні». Царице Небесна, вознесена і блаженна Діво, ти сидиш на троні блаженства небесного, відчужена від усього земного, зодягнена у зброю безсмертя, уподібнена вічності, ти ніколи не старієш. Радуйся, о Царице, о щастя землею народжених, допомога християн, вічна надія грішних, насолода всіх, невинна матір, найпрекрасніша серед інших дів, піднесена над силами небесними, владичице, вседержителько, захоплення людства. Залишайся вічно прихильною до роду Твого, будь нам всюди притулком і порятунком, надавай кожному допомогу Твою, утіху малих, силу слабких, захисти пригноблених, життя помираючих, як чудова блаженну Діву, що Господь вибрав тебе і прикрасив душу твою всілякими чеснотами. Ти – велике чудо, о Маріє, що на небі й на землі більш величний і більш чудовий, ніж ти. Не можуть зрівнятися з тобою ні пророки й апостоли, ні мученики і діви, жодна із створених істот видимого і невидимого світу. Наскільки ти, Марія, Царице небес, перевершуєш весь сонм ангелів, вони наближаються до Бога з боязким благоговінням, затуляючи свій лик. Ти ж упевнено кажеш до Господа: Сину мій. Тож радуйся, Діво, матір, захисниця і славу, і прикрасу церкви. Амінь.